Всім привіт! Сьогодні нова рубрика на моєму каналі – це рецепти від мого чоловіка. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Якщо вам сподобається, то, можливо, ця рубрика стане постійною. Тож, приємного перегляду та смачного! Буду вдячна вам за вподобайки та за ваші коментарі.
Хе-хе-хе! Всім привіт! Сьогодні ми будемо щось готувати. Я вперше буду в своєму житті готувати стейк. Е, як його звати?
Рібай.
Рібай. Так само я вперше в своєму житті буду готувати таку зеленуху, яка називається
Спаржа.
стейк. Ми дістали хвилин тридцять тому з холодильника, для того, щоб він набув кімнатної температури і був усередині не таким холодним. Інакше він приготується неправильно. Тепер нам потрібно його трошечки посолити, соль, перець і зачекати деякий час для того, щоб він промаринувався. Беремо стейк, цей стейк рібай. Стейків буває взагалі дуже багато різних, але по великому рахунку це все з однієї тієї ж самої частини спини. На кістці він називається ковбой, на довгій кістці він може називатися як томагавк, але по великому рахунку це все одне і те ж саме. Тобто беремо сіль і не жаліємо, солимо наш стейк. Бажано, звичайно, брати мелений перець, але поки що в нас такої приблуди немає, тому ми беремо звичайний перець і солимо, втираємо наш стейк. З іншої сторони те ж саме робимо. Я не пам'ятаю, як звали того італіянського шеф-повара, який прославився тільки цим перчику. Солі і перцю не жаліємо, воно стейк досить товстий. Потрібно, щоб він за цей час трохи приготувався. Солимо дошку, перчимо дошку. Обов'язково. І для того, щоб края так само у нас проперчилися, це все знімаємо. Отже, ми посолили, поперчили, тепер нам потрібно запечатати наш стейк. Ми беремо оливкову олію і буквально одну ложечку з однієї сторони втираємо, втираємо і одну ложечку з іншої сторони. Стейк повинен постояти хвилин десять-п'ятнадцять. Беремо нашу промиту спаржу. Отже, ми дочистили нашу всю спаржу і зараз ми її будемо варити. Беремо нашу промиту спаржу. Зовсім міленькі ми можемо взагалі, тоненькі і свіженькі, вони одразу зваряться, тому ми можемо їх відібрати і лише відрізати їм тверду нижню частину, яка підсохла. Невеличку частину відрізаємо. Нижню частину, нижню половину, можливо, трошки більше, беремо і чистимо.
Для того, щоб шкірка не була занадто, занадто твердою. Тепер ми ставимо величеньку сковорідку. Для чого ми беремо сковорідку? Тому що спаржа досить довга і каструлю такого розміру знайти досить важко. Вмикаємо на добрий газ, на велику температуру, для того, щоб вона закипіла. На цю сковорідку кидаємо повну столову ложку солі і чекаємо, поки вода закипить. Одразу ми приготували для себе холодну воду, для того, щоб після того, як спаржа звариться, ми змогли одразу її охолодити. Варити ми будемо спаржу всього одну хвилину. Ми хочемо залишити смак, залишити сок, залишити нашу спаржу. Вона була соковита, хрумка, свіженька, літня. Бомба ракета. Отже, наша водичка закипіла майже, тому ми можемо що сюди робити? Тому ми можемо сюди завантажувати нашу спаржу. One minute. Пішла хвилина. Через хвилину ми будемо її виймати. Додаємо одразу холодну воду для того, щоб варіння одразу припинилося. Для того, щоб одразу у нас наша спаржа залишилася всередині провареною, але не пюрехою.
Що ти там навертаєш?
Я роблю, щоб е, тарілочка з фетою була більш фотогенічною.
І естетично?
М-м-м. Белісімо. Отже, ми зварили спаржу і тепер у нас прийшла черга до нашого стейку. Наш стейк вже більш-менш пропітався спеціями, солью, перцем, оливковою олією. Тепер ми його будемо жарити. Стейк можна просмажити декількома різними варіантами. Хтось щупає себе за руку тут, хтось щупає тут, хтось щупає тут. Є декілька, чотири всього варіанта прожарки стейку, які найбільш популярні у всьому світі. Це raw, medium raw, medium і well done. Якщо ви замовите в гарному ресторані на Заході або в Штатах стейк well done, вас може шеф-повар або його помічники ввічливо попросити піти. Отже, якщо ви зіжмете пальці в знакові «Окей», ви отримуєте в цьому місці, якщо ви пощупаєте стейк прожарки raw. Якщо ви зіжмете середній палець і великий палець і пощупаєте себе, ви отримаєте приблизну м'якість м'яса medium raw. Якщо ви зіжмете безім'яний палець і великий палець, це буде степінь прожарки medium. Якщо ви зіжмете мізинець і великий палець, це буде степінь прожарки well done. Ну, судячи з того, наскільки твердий well done, я розумію <laughs> західних поварів, чому вони не хочуть таке жарити. Це десь приблизно як підошва від вашого черевика. Тому ми будемо намагатися прожарити м'ясо рівня medium raw. Для початку нам потрібно максимально прогріти пательню. Тобто ставимо на високий-високий жар нашу пательню і починаємо її гріти. Ніякого масла ми сюди не додаємо, нічого не додаємо. Під час жарки стейк сам почне виділяти деякий жир. Наша пательня майже розігрілася. Для жарки стейків потрібно використовувати пательні з великою тепломісткістю. Тобто якісь пательні з тоненької бляшанки не підійдуть. Для того, щоб запечатати внутрі в нього смак, всі спеції, всі соки, тобто щоб він був сочний, приємний, смачний. Мені здається, пательня вже досить серйозно нагрілася. Стейк потрібно перевертати якомога менше. Взагалі кажу, що його стейк потрібно перевертати всього один раз. Ми повинні просмажити, максимально просмажити нижню частину, щоб там створилася кірка. Я думаю, ми будемо смажити хвилини дві, можливо, дві з половиною з цієї сторони. Одразу ми підготуємо розмарин і Одразу ми підготуємо розмарин і тім'ян для того, щоб їх туди закинути. Один зубчик часнику для смаку і запаху, а ще два через те, що вони маленькі. Давайте спробуємо перевернути. Я не впевнений, це вперше. Тому хай! Ну, кірочка утворилася.
Давай підемо.
Ми піддвинемо наше м'ясо до краю сковорідки для того, щоб запечатати цей край, для того, щоб м'ясо прожарилося. Оп, супер. Тепер ми можемо додати наші приправки, тім'ян і розмарин.
Він дуже так гарно.
Одразу додаємо гарний шматочок масла і чесничок для смаку. Пахне неймовірно. Трави дають неймовірний аромат. Чесничок також супер.
Поєднання з запахом вершкового масла це теж.
Давайте ще один раз перевернемо. Майже одразу З краю запечатаємо. Краєчок так само в травах, в маслі. Мені здається, що є смисл залишити його на сковорідці. Ні в якому разі не накриваємо його кришкою, для того, щоб він дійсно не завалданився. Отже, поки наш стейк відпочиває, він повинен відпочити хвилин десять, ми займемося нашою спаржею. Отже, для того, щоб пожарити спаржу, ми візьмемо дуже простенькі спеції. Нам потрібно буде масло, і ми туди додамо трішечки соєвого соуса і буквально один зубчик часнику на таку кількість спаржі. Розрізаємо чесночок для того, щоб він дав всі свої соки. На дві частини. Ми не будемо жарити в прямому смислі нашу спаржу, ми будемо її просто додати, хочемо трохи смаку. Ми кладемо буквально на, так само на хвилину. На хвилину, щоб вона зарум'янилась. Поклали одразу, додали трішки соєвого. Дуже трішки соєвого соусу, щоб не перебити смак. Закусенець догорі. Запах неймовірний. Ще секунд тридцять і все супер. І досить буде. Будемо викладати. Головне не пересмажити. Достаємо. Оп. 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 Чесночок також можемо достати. Він повинен бути також досить прикольний. Стейк відпочиває. Наша... Як її?
Спаржа.
Отже, стейк відпочиває, ще у нас є декілька хвилин, спаржа вже у нас готова. Давайте приготуємо літній салат. Що в нас тут є? У нас є огірочок, у нас є свіженькі листочки, у нас є помідорки, цибулька і трошки зелені.
Що ти вже знову їсиш?
Помідорочки. Чері можна різати пополам, на дві половинки всього. Вони досить невеликі, смачні, великими шматочками, і це буде смачно і прикольно.
Майже як про.
Ще пару таких відосів і ти ним станеш.
Я отак от брав і так от. Так?
Хай буде так.
Шмяк, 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 шмяк.
Досить екзотично виглядає.
Ми знімемо з нього шкірку. О, чим далі в ліс, тим толще партизан. Це, мабуть, вже хочеться спробувати все те, що ми готували з моєю коханою дружиною, тому і те спішно. Але декілька листочків зеленушки шматочками і так само туди закинемо. Заправлю наш салат великою кількістю соєвого соусу і невеликою кількістю соняшникової олії. Ну, м-м. Мені здається, що стейк наш вже готовий. Можна його спробуємо засервірувати декілька тарілок. Ми беремо спочатку нашу спаржу. Супер. І накладаємо на тарілочки. Чесничок. Наш стейк. А, майже. Хотів втікти, але ми його зловили. І зараз ми перевіримо, наскільки правильно я приготував цей стейк.
О. Потрібно скуштувати. Що у нас тут вийшло? Так. Беремо стейк. Раніше я не їв стейки і не готував їх. Все вперше. Тому це буде цікаво. М. Досить смачно. Спробуємо спаржу. М, супер. Супер. Всім рекомендую. Хто не спробує, той не зрозуміє. А я буду далі їсти. М, ні, ні, класно. Класно.
Смачно?
Да, так, дуже смачно.
Угу. А спаржа тобі як?
Ну, я попроб... спробував тоненьку, дійсно класно. Дійсно чимось нагадує
Горошок?
горошок, але таке відчуття, що ну, повністю вся вона як один сплошний горошок. Ось така смачна вечеря у нас сьогодні вийшла з моєю коханою дружиною. Якщо у вас є якісь побажання або щось я зробив не так, я майже певний, що я все зробив не так, тому, будь ласка, пишіть в коментарях, ми їх всіх будемо читати, всіх відповідати. Підписуйтесь на канал і буде вам щастя, карма вам пошле гарного, е, багатого чоловіка і гарного коханця. Дякую всім, що подивились мене, і bye-bye-bye!